Шановні глядачі, я часто бачу, як в інтернеті росіяни звертаються до свого царя Путіна з якимсь проханням. Звичайно, я не одобрюю ці звертання, але от у себе в країні я теж хотів би звернутися не до царя, а просто до депутатів та п'ятого президента нашої країни Петра Олексійовича Порошенка. Теж з проханням. Ну, а тепер по суті справи. Недавно я побачив в інтернеті про те, що якась суддя нашого найгуманнішого суду присудила Тетяні Чорновіл сплачувати моральні збитки депутату Качурі. Більше ніякої інформації про це не було. Головне, що тут є, на мою думку, повне порушення. Вона виплачує це із бойових, що їй платять на фронті, моральні збитки депутату Качурі. Ну, не можна так. Якщо потрібно якісь моральні збитки, нехай вона відшкодовує. Але суть справи нам, населенню, народу, нам зовсім не зрозуміла, чим змогла Тетяна Чорновіл нанести оту моральну шкоду депутату Качурі. От про це я й хочу звернутися до п'ятого президента країни, до депутатів Європейської солідарності, до всіх депутатів і до депутатів «Слуги народу» теж. Ви поясніть нам, населенню, простим людям, суть справи. Ну, звичайно, якщо це не зашкодить там особистим справам, а може, це державна таємниця, що не можна нічого. Я думаю, що Петро Олексійович Порошенко зможе нам роз'яснити суть цієї справи. Чому? Чи потрібно це питання піднімати? Можливо, там і правда Тетяна Чорновіл там в оголеному вигляді нанесла моральну шкоду, чи словами якимись цього депутата знищила. Можливо, все. Але ми хочемо знати суть цієї справи. І тому прошу дати відповідь нам на це питання. А також, якщо щось тут не так, то потрібно захищати члена своєї партії обов'язково. І якими засобами ви це будете робити. Прохання, дайте нам відповідь, будь ласка. З вами був дідусь Хохол. Нас це питання дуже хвилює. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за увагу.